Хотіли б на власній кухні відчути себе шеф-кухарем найкращого ресторану? Чи може побутова техніка допомогти реалізувати це бажання? Відчуйте себе професіоналом із вбудованою технікою Haier, яка відкриє для вас світ кулінарного натхнення. Переконайтеся самі. Правильний розподіл повітря – основне правило для будь-якої випічки. Тому, враховуючи потреби споживачів, Haier використовує можливості Climatec у своїх побутових приладах. Одним із таких приладів є панель Chef Panel. Задня стінка духової шафи має спеціальні заглиблення, які рівномірно розподіляють температуру по всій духовці, забезпечуючи ідеальний результат кожного разу, коли ви готуєте в ній. Вбудований вентилятор з нагрівальним елементом також підтримує необхідну температуру протягом всього часу. Які ще функції має Climatec? Програма Soft Plus – рішення, за допомогою якого можна створити хрустку скоринку і м'яку начинку. Дві різні функції, які забезпечуються двома різними швидкостями вентилятора. Використовуйте цю функцію для випікання ідеальних пирогів, багетів та круасанів. Функція Tailor Bake якнайкраще підходить для приготування випічки, м'якої всередині і з хрусткою скоринкою. Такий спосіб допомагає готувати здорову їжу завдяки меншому використанню жиру та рослинної олії в процесі готування. У цій програмі нагрівальні елементи та імпульсна циркуляція повітря гарантують рівномірне випікання. Деякі моделі обладнані подвійним грилем Haier. Можна в будь-який час обирати і коригувати потужність гриля для страви, яку ви готуєте зараз. Неможливо не згадати про сучасний дизайн. Духова шафа оснащена новою радіальною системою вентиляції, що розташована у верхній частині духовки, поза зоною камери для випікання. Спеціальна конструкція вентилятора забирає повітря через спеціальні отвори для охолодження корпусу духової шафи та електроніки. Є три програми керування духовими шафами Haier: I-Turn, де можна вибрати функцію готування чи випікання, час та температуру. I-Message з текстовим дисплеєм, спеціальними функціями та опцією MyTaste, яка дає доступ до останніх вибраних програм. iTouch з кольоровим дисплеєм і широким набором функцій та автоматичних програм.
Функція «Готуй зі мною» Cook with me – інновація від Haier. Керувати духовою шафою можна навіть якщо ви далеко від дому. Застосунок Hon доступний для смартфонів на базі iOS та Android. Він дає доступ до безлічі програм готування чи випікання, створених професійними кухарями. Ці програми дозволяють створювати власні улюблені рецепти із функцією You Create. Застосунок містить підказки, як користуватися духовою шафою, інструкції щодо налаштувань та навіть віртуального асистента з опцією голосового супроводу. Все заради того, щоб ви могли готувати ідеальні страви, як у найкращому ресторані. Функція Cook with Me дає не лише можливість дистанційно контролювати духову шафу за допомогою мобільного застосунку, а й ряд функцій, які допоможуть приготувати вашу улюблену страву у будь-який час. Окремі моделі духовок Haier обладнані парогенераторами, які випускають пару в процесі приготування, що покращує смак і надає стравам апетитного вигляду. І це ще не всі переваги, адже приготовані на пару страви більш корисні для вашого здоров'я. Вони готуються без використання жиру чи олії. Страва не пристане до дека. Окремі духові шафи Haier мають датчик Preci Probe, який гарантує ідеальний результат незалежно від того, що ви готуєте. Застосунок Hon – інструмент, що зчитує інформацію з датчика, наприклад, він може повідомити, коли м'ясо готове. І це ще не все. Духові шафи Haier мають такі характеристики. Функція для випікання листкового тіста, коли верхні і нижні нагрівальні елементи працюють з мінімальною потужністю, що забезпечує ідеальні умови, наприклад, для розшарування дріжджового тіста. Функція розморозки, коли повітря кімнатної температури циркулює навколо страви, що дозволяє розморозити її і зберегти смакові властивості. Духові шафи Haier оснащені подвійними лампами з обох боків. Використовувати одночасно два дека більше не проблема, і все ідеально освітлюється зсередини. Нова емаль допомагає підтримувати чистоту в духовій шафі і має чудовий вигляд. Під час приготування ви можете контролювати процес завдяки телескопічним направляючим, із якими можна безпечно висунути страву з духової шафи. Можна змінити висоту направляючих або зовсім їх прибрати. Духові шафи Haier також обладнані системою Soft Close. Дверцята духовки зачиняються повільно, без неприємного гуркоту. Програми очищення духової шафи – ще одна важлива перевага. У духових шафах Haier вбудовано три таких системи. Піролітичне очищення, під час якого духова шафа розігрівається до 500 градусів Цельсія і спалює всі забруднення всередині. Каталітичне очищення зі змінними пластинами, які спалюють всі забруднення, що накопичуються під час використання високих температур.
Гідроліз, у процесі якого відбувається очищення парою, що розм'якшує засохлі забруднення і дозволяє легко видалити їх за допомогою м'якої губки. Призначення вбудованих духових шаф Haier – дати можливість кожному користувачеві, незалежно від кулінарного досвіду, відчути себе справжнім шеф-кухарем на своїй кухні. Вбудована духова шафа йде в комплекті із вбудованою мікрохвильовою піччю, яка в даному випадку виглядає так само, як духовка. Завдяки єдиному стилю і зовнішньому вигляду цих двох приладів, ваша кухня матиме сучасний вигляд. Мікрохвильова піч Haier має функцію нагріву верх-низ із конвекцією, тому її можна використовувати в якості компактної духової шафи чи мікрохвильової печі залежно від ваших потреб на даний момент. Представлені моделі індукційних варильних поверхонь Haier мають зручний інтерфейс з керуванням Slider Control, завдяки якому ви можете легко і швидко змінювати температуру готування. Слайдер зручний для керування процесом в екстрених ситуаціях, наприклад, коли щось починає википати. Зменшіть температуру, просто провівши пальцем по індикатору або натисніть на необхідний рівень температури, і все. Деякі моделі варильних поверхонь Haier мають комбіновану зону Multi-Zone для повної свободи. У Multi-Zone розташовані 4 взаємопов'язані прямокутні індукційні конфорки. Це дозволяє використовувати навіть дуже маленький посуд, як джезва чи невелика кастрюля діаметром лише 14 см без будь-яких спеціальних підставок. Важливо, що ви можете об'єднати всі 4 конфорки в одну велику зону і використовувати форму для запікання, великі каструлі чи сковорідки. Як ви можете бачити, ця зона надзвичайно адаптивна. Та це не єдина її перевага. Звісно, ні. Погляньте, мультифункціональна поверхня обладнана інноваційною функцією VarioCook, що дозволяє змінювати температуру, просто пересуваючи кастрюлю. Якщо перемістити кастрюлю вгору, температура варильної поверхні збільшується. Якщо пересунути її вниз, температура зменшиться. Хвилюєтесь з приводу подряпин? Haier і тут на крок попереду. Вся зона варильної поверхні має спеціальне покриття, стійке до подряпин. Все для зручної роботи і бездоганного зовнішнього вигляду. Усі індукційні плити Haier оснащені функцією Power Management. Варильна поверхня має високу номінальну потужність. Завдяки цій функції ви можете підключити її до мережі 230 вольт, так званої однофазної мережі, і використовувати всі 4 зони одночасно. Пам'ятайте, щоб виконувати всі гарантійні умови і забезпечити правильну роботу приладу, індукційні плити повинні встановлюватися спеціалістами з авторизованих сервісних центрів. Варильні поверхні Haier обладнані функціями пауза, бустер та таймер. Функція пауза дозволяє призупиняти роботу плити і потім одним дотиком повернутися до попередніх налаштувань.
Функція Booster може тимчасово прискорити процес готування за рахунок використання більшої потужності в обраній зоні. Функція Таймер дозволяє встановити час готування для конкретної зони, щоб автоматично відключити її одразу після завершення часу. Усі ці функції можна запускати окремо для кожної зони. Деякі моделі індукційних варильних поверхонь Haier мають можливість контролювати температуру готування. Ідеальний інструмент для приготування соусів чи м'ясних страв. З ним можна вимірювати температуру, використовуючи застосунок HON та функцію Cook with Me. Також він має багато інших корисних функцій. Функція Cook with Me дає можливість дистанційного контролю. Якщо вас немає вдома, все, що вам потрібно – доступ до інтернету, і ви можете управляти плитою віддалено. Ключові особливості: спеціальні програми, автоматичні програми та попередньо записані рецепти. Достатньо обрати тип страви запропонованого меню та слідувати рекомендаціям, а застосунок сам підбере оптимальні параметри приготування. Це все, що необхідно, щоб ви відчували себе як шеф-кухар п'ятизіркового ресторану. Ви також можете отримувати сповіщення у смартфоні в режимі реального часу, статистичні показники, поради та рекомендації і навіть користуватися функцією YouCreate, яка дозволяє створити власні автоматичні програми. Спеціальні функції, включаючи захист від перегріву, були запрограмовані, щоб гарантувати безпеку споживачів. Спеціальні датчики в кожній зоні вимірюють температуру. Якщо температура перевищує допустимі параметри, датчики відключають живлення, щоб запобігти пожежі. Датчик рідини – ще одне практичне рішення, що реагує на наявність рідини на панелі управління після закипання. Якщо на панелі управління багато рідини, плита також вимикається, щоб припинити неконтрольоване кипіння. Захист від дрібних предметів встановлений у кожній зоні. Звуковий сигнал повідомить про невеликі предмети на варильній поверхні. Наприклад, це можуть бути ключі чи столові прибори. Доки ці предмети будуть знаходитися на варильній поверхні, ви не зможете її увімкнути. Індукційні плити Haier укомплектовані системою Filo, яка дозволяє встановити плиту в рівень зі стільницею. Із плитами Haier можна встановити варильну поверхню в один рівень з поверхнею стільниці. Це може бути стільниця, наприклад, із каменю, і насолоджуватися великою робочою поверхнею без швів на вашій кухні. І останній, але надзвичайно важливий факт: фірма Haier – світовий лідер на ринку побутової техніки протягом останніх 14 років.